Найс. Я в соляну його вб'ю, <laughs> блядь.
Та, давай.
Вам щось взяти?
Мгм. Та я на базі. Все равно.
Так, є.
М.
Ні, ну ти лахаєш, а я вже до третьої стадії дійшов.
М. Та бо соло простіше, типу. Ти не від...
Ну, ну, давай, блядь.
Ти, блядь, мільярд раз пиздиш, що в соло простіше, блядь, зараз, ну да, давай зроби, блядь. Значить, ти піздабол сам про себе, блядь.
Ні, ну воно то.
Ну, то це факт, що в самому с- простіше, блядь.
Воно то по кількості. Мені щось дуже с- це, мені дуже складно проходити цю другу стадію в соло, блядь, вообще пиздец. Е, тр- е, не другу, третю маю на увазі.
Угу. Та бо цілий багато.
Дуже багато челіксів, блядь.
Так, щось там.
Ти, сука, ти когось з'їв нахуй. Дебіл.
А, блін, кристал треба піти ще забрати.
Добре.
Трохи візьмеш кулон?
Який?
Зелений.
Чи ти його не взяв?
Я щось забув. Добре, зараз полечу.
Чи я щас тут? Знаєш? Що? М. Так.
Ні, бля.
Що, там майже вбив?
Та ні. Даже не близько. Даже не близько. Не знаю, блядь, треба якусь цей. Треба тренувати ту останню стадію, блядь, привикати до тих йобаних волн, блядь.
Угу.
Марики, чубрики.
Ах.
Footsteps. An uncommon sound in my timeless domain. My first challenger in eons, bearing just a hint of my power. Let us see how you wield it.
Сука, вернувся. Та єбать. <laughs> Я завжди в ахуї з тих скелетів, блядь.
Fleeing will not save you. Gaze into the maw of the vampiric vortex. I am the ghost of your fears.
Аля.
Та йобані щурі, хватит, блядь.
Все, я вмер.
On your knees. Run, little whelpling. <laughs> You are a shadow, an imitation.
Друга стадія, ні. Так, Ромчик хаває всі хілки.
This is what it means to be king. On your knees.
І там комусь наїбало получив.
This is the end!
Да-да, вже ти, ти про то сказав? Вже як впав.
I am the master of blood and shadows!
Та, все. Я здох.
А що, щас поп'ємо, все нормально, щас що виживемо нормально.
Run, little whelpling. <laughs>
Ого, нормально.
The shadows herald your end.
Пиздять, щиточку зробив.
Тікай, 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 кінець.
Die for your king. This is the end!
Блядь, мене тільки що цей засейвив, блядь.
Within the mist I must see.
Кажанчик. Він мене відштовхнув від тої волни, блядь.
Та, блядь. Не понимаю. Блять, пробігала не було. Ай-яй-яй.
The ground weeps Sangreal tears!
Куда в мене єблан, блядь? Хто позволяв? Здохаєш, де ти?
Я тут, тут, тут.
Давай.
Я підніму, підніму, я підніму.
Давай, давай.
Міняйте скіли быстро.
Мгм. Опа, я зараз.
You think you can defeat me?
О, блядь, втроем тут сейчас буде вообще жопа, нахуй.
I am inevitable! Death
Серце є.
not hold me forever.
Дуже багато підходить.
Вдвоєм супер легко.
Так.
Я не знаю, блядь, да?
Ва.
Impossible! How can my own powers betray me?
Нормально, живем.
Witness the might of the true immortal king!
Бля, я не туди.
Не, кінжали вбив.
I am the master of blood and shadows!
Я Що? Блядь, що ти мало.
Flee from your inevitable demise!
А, сука, блядь.
Чуть-чуть.
I craved.
На, хорошо. Так, скільки, блядь. Вже, вже сидів без щитка, блядь. М.
You have come to me, bearing the power of my blood.
А мені поки на останній фазі допомагають топорики.
Bold. My blood pulses within you.
Тому що в топориків є оця от хуйня, яка дуже дохера урону вносить в одну точку.
No matter. It will only serve my victorious return.
Та, щоб воно пролітать би, блядь, два раунди було б вообще.
There is no escape from your
Ні, ну чекай, ти, ти хочеш теж, блядь, все зразу.
You will learn to obey.
О, блядь. Тут зреагувати. Оп. Не взірвався.
Kneel to my dominion. There is no escape from your... In my veins flows the essence of true darkness.
Ну, лови, Рома, ви все полом ловиш.
Чисто не замітив.
Fleeing will not save you.
Ап.
I am darkness devours
Блядь, в мене скачок ка де.
Так я замітив, тут легше на місці стояти і чисто вправо-вліво чуть-чуть цей
Ай, блядь.
Grovel before your king.
підкручувати.
Пробіга не було. То в смысле ти, блядь, дешнувся так класно, блядь, охуеть.
No mercy for the weak.
Бля.
Ладно, все. Давай секунду, здохнеш, проблема.
Feel the heartbeat of your doom.
Так?
You are a shadow, an imitation.
Немає?
This is what it means to be king. More bones to adorn my halls.
Добре. Добре,
Darkness comes to claim you.
Так, далі. Оп.
Kneel to My dominion.
Є! Сука, мене тінь уїбала.
Ну да, воно ж теж.
В неї просто теж радіус такий странний, блядь, вона дуже далеко вб'є, типу.
Ну, матч довгий, бля.
А.
Feel the bloodstorm's tide!
Добре, я ядру Наталя поїбав.
Witness the might of the true immortal king!
Ромчик, відійди від нього, блядь!
Та то не Ромчик,
Ну я не знаю, хто там, блядь, але це було дуже опасно.
Ні, він мене, мене, мене стовп затормозив, не лазер спалив.
це цей лицар, блядь.
Ну, бля.
Вот-вот і я теж від тих стовпчиків, блядь, голову нахуй сьогодні.
Я так гарно ухилявся, ухилявся, стовпчик стріл.
I'll make it rain blood.
Блядь, блядь.
I am the relentless force that consumes all. The ground weeps sanguine tears.
Ай, бля.
Die for your king. Darkness that devours
Ой. Сука, у мене вже пробіла не буде, да? Так, у мене пробіла не буде.
Feed my hunger.
І не в шей, не, не, блядь, не в кружок, будь ласка, дядя.
You will kneel.
Добре.
Ми Ромчику.
Я ту ульту зря використав, конечно. Так, ти піднімаєш, да?
А, ну ти хоча б похилявся, блядь. Так скіли.
You think you can defeat me?
Я зверху.
I am inevitable.
Зверху.
Death will not hold me forever.
Добре.
Impossible! How can my own powers betray me? Flee from your inevitable demise!
Блядь, сразу на триста, на.
Добрий день, так корисно, блядь.
Witness the might of the true immortal king!
Та хватить мене, сука, мечі вбивати.
Ні, я здох.
Є шанс.
Ультуйте, як хто має ульту, ультуйте просто в нього.
Я ультанув.
Я скелетиками доб'ю цю гниду!
Є!
Єс!
Defeated
Чекай, ще не
Хорош!
by my own
все, блядь!
Ні, це все, це все,
power.
Та я розумію, але тут здохнути ще
висасуй.
There can be no
Та висасуй його
можна було, блядь.
other way.
просто на штормчики піднімаєш.
Висасуй!
Дракулу просто висос.
Та похуй. Добре.
Фу нахуй, та ти
Щас
Брррр.
що, бля.
Ні-ні, чекай, чекай, не висасуй його, не висасуй. Давай всі станем так, щоб було пафосно.
Ой, блядь, та ну і що можна удаляти нахуй?
Давай, чел, давай, я знаю, ти можеш, блядь, піднімайся нахуй.
<laughs>
Скільки там стрім іде?
Боже.
шістнадцять хвилин.
Та стрім, блядь, ми, сука, його півтора години траємо, нахуй.
О, сюда, блядь.
Нічого не знаю.
Не, кстати, по, по цьому, по краю було легше ходити, тому що можна було обходити цей.
Фу, нахуй.
Є.
Сюда, ачівки, забира, закрили гру нахуй повністю. За два роки, блядь.
Ні, ну в мене не всі ачівки.
Ой, пізду.
А,
А там такі мелкі вже, там вже. Саме головну ачівку ти зробив.
то, похуй, я лишаюсь, блядь, тут жити, нахуй, тепер я
Ти на бруталі. Ти, ти на бруталі.
<laughs> Я вважаю, тут жити.
Дракула, добрий день.
Да, ти на бруталі заєбашив Дракулу, нахуй. Це, блядь. Ох, єбать, ти шо, нахуй.
У цьому місці.
Боже. <laughs> Аж не віриться, да, Саня? Типа, я такий, знаєш, я от в кінці закастував все, що в мене було, да, перед смертю, там, і, і з топориків єбашив, все там.
Тупо як вперед Джавеліна, ти ви, <laughs> та ви не переможете.
Туди. Я про, про, просто і дивлюся, я такий, бля!
Сюда.
Знаєш, я так надивився на ХП, воно кінчається, кінчається, дивлюся, ви ще ж відки, кажу, блядь, плюньте, сидь в нього, сріть, блядь.
А я теж, знаєш, я типу по, кру, по, краю, по краю бігав і чисто напіздячував, коли міг. Я навіть не дивився на ХП.
Ага, ага.
І дивлюсь, в нього лишається піздюліна і розумію, що в мене ще є ульта, блядь.
Я кажу, в, в, в таких моментах часто ульту можна проїбати, типу, що ти не використав і все.
Да, да, да. Ну, я спочатку не використав, тому що в мене було тридцять сек, я в цій, в третій стадії, ні, в кінці другої
М.
А я на нього використовував цього разу оцю ульту.
стадії. Ой, нормально. Кажу, по краю було легше бігати, ніж в центрі.
М. Та я бігав
Мені щось було набагато легше уклонятися від цієї от волни цих проджектайлів.
м, по краю бігати, так воно ж тебе відкидує в цю область червону, там, де ж вона ж теж дамажить.
Ні, ну типа, я не, не з самого краю, я по краю бігав, коли цей, коли не було відкидування. А коли відкидування було, я сміщався ближче до, до центру, але не в сам центр.
Угу. Ні, ну це да. Ну.
Не знаю, в сам центр я щось не живу в самому центрі.
Фу, нахуй, ти шо? Йобаний рот, блядь.
М.
Чекай, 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 о, о, ля.
І здихають просто.
Все, де в нас там переработчик, блядь?
Та викинуть нахуй.
Все, блядь, тут лежати будеш, нахуй, перерабатуй його.
Та хуй тобі, блядь.
А, він тут, <laughs> блядь. Він в інвентар скинувся, я думав, блядь, розтворився, нахуй, все, в пізду його, блядь.
Сейчас би такий, блядь, в смысле, нахуй, я пошутив.
І тебе теж в пізду. І тебе в пізду.
Ой, та ти шо, боже, блядь. М.
Цікаво, вони пропадуть, якщо їх тут лишити.
Ні.
Ой, блядь, хорошо, ну.
М.
Фу.
Игра пройдена, блядь.
Я думав, ми тут довше будемо.
Ну це. Ти прийшов на все готовеньке, знаєш? Це от останні траї були, це були самі хороші траї, блядь, при тому, що, ну, в плані того, що я дуже довго виживав, блядь, я, не вм- я два останніх трая не вмирав просто. <laughs> А Саньок і так живе, блядь, довго, а я... Я просто того разу якось, не знаю, блядь, якось повезло нахуй, що не фокусилось в мене, блядь, багато скілів, блядь, і ми дожили. Ой, хорошо.
Мені повезло сильно в цій останній стадії. Я, напевно, самий довший час мого життя в останній стадії, блядь.
Ну я довго жив, я прям вмер перед його смертю майже, <laughs> типу.
Мені сподобалось, блядь, він вмирає, і Ромчик такий, все, все, блядь, і тут Петро вмирає, я думаю, зараз від'їдемо, нахуй, прям коло нього, і поїдемо назад
Я не вм... Я вмер,
<laughs>
переробити.
він, він мене останнім скілом. Я накидав шкелетів, накидав в нього ульту, коротше, і вмер.
Мгм.
Мгм. Я думаю, все, все, блядь, він впадає на коліна, всі розслабились, нахуй, зараз троє вмираємо, нахуй.
Ой, ні, повір, я вообще не розслабився, блядь.
Нас спамлить за замком, блядь, і Дракула такий, а я наїбав, я не вмер, блядь, я воскрес, добрий день, нахуй.
<laughs> А хуй вам. А хуй вам, да.
Оце би був фейл, нахуй, там би всі тільтанули, мені здається.
Ой, пиздец.
Ой, блядь.
А, прикол. У нас, с- я думаю, де в нас пропав е, цей уламок ем, з цього, з Адама. А він, короче, сламався, блядь, і він тепер а- обратно в Адамі сидить, його та з нього ви- викачувати надо.
А, ну йдемо ще раз Адама заїбашимо, хулі.
Та вони нахуй нам не треба вже, ми, типа, Дракулу заїбашили, все.
А в смысле, йдемо заїбашимо?
Ні, я не хочу вже нікого їбашити, блядь.
Давай розділяємося на троє, коротше, один їбашить Саларуса, другий Адама, третій Мігеру.
А нахуя?
Ну просто, я не знаю. Ну я щось, блядь, не, не чувствую, що я ігру пройшов.
<laughs> Ну, тобі легко було, блядь.
Я не легко.
Я так найбільше того Дракулу траю.
Мгм.
Ну все, тепер чекаємо рік.
Та не, не факт, вони не, не, не казали, що буде якесь обновлення.
Більше шкелетиків.
Які у нас там ігри ще не допройдені?
<laughs> Це зразу заїхав.
<laughs> Діпрок!
Діпро... Діпрок не пройдений, та.
Кстати, да, треба в Діпрок сходити.
М, Ну він зараз не скаче.
Чай?
Ти хочеш зараз йти в Діпрок?
Та ні, ну не прямо зараз. Можна, типу, зробити невелику перерву.
Ну то все, хуй ти
Там, через часик, припустимо. Нормально?
У Ромчика дуже класний стрім получився, чесно.
Так.
Три трая, блядь, на Дракулу, все, закінчуємо.
Три тра... <laughs> двадцять дві хвилини.
То реально чай? Ні, більше.
Та як Ромчик почав стрімити стрім, так ми і почали з Ромчиком троє траїти його.
Ще треба? Там треба? О, отут сяду, блядь.
Пізду, блядь. І вскриюся, нахуй.
Тут буду сидіти до наступного року, блядь.
Сядеш і вскриєшся, блядь.
Блядь, треба ще одне крісло.
Ай, закінчую я цей стрім хороший на двадцять три хвилини.
Де ти там?
Зро- Зробиш відос на Ютубі, як
Стоп.